Українцям уже почали надходити виплати за програмою зимової підтримки. Станом на перше грудня понад чотирнадцять мільйонів людей подали заявки на отримання так званої зимової тисячі. Використати ці кошти можна на найнеобхідніше – комунальні послуги, ліки, продукти українського виробництва, книжки, благодійність чи поштові послуги. Водночас уряд оновив перелік заборонених витрат. Оплатити мобільний зв'язок, транспорт, відпочинок, спорт чи купівлю військових облігацій цією карткою вже не можна. А чи скористались можливістю оформити зимову тисячу мешканців Вінниці, дивіться далі.
На книги?
Ні. Поки що. Поки що ні.
Ні, не оформляла.
Не плануєте?
Не плануємо.
Комуналка велика, то буде на комуналку.
На комуналку.
Ні, не планую. Ну, ну я поки не взяла, але ще не знаю, подивлюся.
Можливо, якісь є категорії такі малозахищені, то, можливо, їм і треба. І, а я не, не робила ні в першому разі, ні в другому не оформляла такі кошти.
Так, я оформляв тисячу Зеленського, якраз таки недавно мені прийшла. Ну, планую потратити на книги, тому що наче на інше, те, що мене цікавить, витратити цього року не можна.
Не оформляли і не будемо оформляти. Ні.
Дякую.
Хай йде лучше дітям нашим.